Доброго ранку, діти! А давайте ми з вами порахуємо фрукти. У нас є яблучка і грушки. Скільки яблучок? 1, 2, 3, 4, 5. А грушок скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Порівну. А ось у нас одна грушка впала на землю з дерева. А давайте порахуємо, скільки залишилось. 1, 2, 3, 4. 4. А яблучок скільки? 1, 2, 3, 4, 5. А чого у нас більше, а чого менше? Так, грушок у нас менше, а яблучок у нас більше. Дітки, а я ходила в ліс по гриби і зібрала ось такі грибочки. Ану, давайте подивимося, скільки у нас великих. Так, у нас один гриб, а маленьких 1, 2, 3, 4, 5. А тепер давайте скажемо, чого у нас більше, а чого у нас менше. Більше у нас маленьких грибочків, тому що їх 5, а менше у нас великих, тому що він один. Дітки, а давайте ми познайомимося з вами з цифрою 1. Чи один, чи одиниця, і пряма, і струнка, мов спиця.